Всім привіт з Полтавщини, Кременчуцький район. Сьогодні в мене буде пробне копання картоплі. Ранню рів'єру ми вже копаємо, а цю ось вирішила спробувати підкопати, подивитись, що тут у нас наросло. Картопля зелена, гарна. Зараз подивимося, що там всередині. Треба зараз іти готувати обід, якраз трошки копну.
Гранада. От така вона. Потім ще якусь копнула. Ну, вона маленька, я не знаю, що це за сорт. Бо в цьому році у нас все так галопом, що ми швидко її кинули, поки мотоблок приїхав. І я не знаю, де який сорт. Ну як? Як копати будемо всю, то воно видно буде, що йде. А це ось рожева така. Така вона більша. Я не копаю, а так підрила трошки, бо все-таки шкода, воно там наросте. Щось наросте. О, все одно ще. Оп. Кущі гарні такі. Так, ще ось тільки що підрила якийсь кущик. І вона також гарна, величенька. Не знаю, треба подивитись, я купувала в цьому році ще Аризону. Може, це вона? Що це за сорт? Ну, вона оце з рожевою така більш-менш гарненька. Що сказати, що така хазяйка, що не знаю, де яка картопля посаджена, але я бачу, що це така. Та тут вона і не цвіте. Ні, попадається, звісно, що десь якась цвіте, але то так, нечайно попала, що це рів'єра, бо не прям така молода вже. Ну, як, звісно, молода, але не така. Хоча щось. Зараз підемо копнемо там, де точно знаю, що рів'єра. Що тут немає більш нічого? Немає. Так, ще ось якусь копнула. Вона така рожева прям. Ну, не Пікассо. Пікассо я ось копнула, то щось маленька якась. Так, це зариваємо. І я думаю, що вистачить нам картоплі. Ні, нормальна картопля. Я думала, менше тут буде на цій. Хороша ще. Якщо все добре буде, вона підросте, наросте і щось буде. І пішла далі, підрила, не копала, а так легенько ось тут така вона. Ну, як Пікассо, то тут гарненька. Хоча хто його знає, що тієї картоплі сортів. <laughs> Це я так виводила, виводила, а все одно щось і залишилось. І ще підрила ось цю фіолетову солоху. Дивіться, бачите, фіолетова зовсім.
Я скажу, що нормальний результат, тим паче, що я прям так гарно не копала, а підривала щось там збоку, то так, що це таке? Мурашки десь взялися. То ось така гарна картопля. Ух. Ну, оце ось як куряче яйце, а ця ось більша. І ця ось більша, така гарна. Ще щось буде. Буде видно, звісно. Ой, тут різнула вона. Ця взагалі така велика. Так що таке невеличке пробне копання, просто цікаво подивитися, що там по картоплі робилося, бо я ту не дивилася оцю, тільки рів'єру копала, у мене там шматочок є. Рів'єра і сорокаденка. А всі запитують, ну так, знайомі, що ж там по картоплі. Кажу, я не знаю, не дивилася. Так що тепер будемо знати, що ще вона росте, ще їй рости, їй рости, але і є, бо хтось сказав, що взагалі не нав'язалася. Така гарна картинка виходить, картопелька на траві. Зараз буду її чистити, а чистити буду я її зараз у відро скину. Це так, щоб гарна картинка була на травичці. У відро, у водичку, у відрі потьольопать її, а потім рукавички, перчатки одягти. І просто так, як миєш, і воно все знімається і швиденько. Раз, два і все.